Виконуємо вправу чотири з розділу «Діємо» до теми дев'ять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл заготовку з іменем Землетруси. Під час виконання вправи я буду використовувати табличний процесор Excel дві тисячі дев'ятнадцять. Нам потрібно створити проміжні підсумки, щоб відобразити загальну кількість жертв потужних землетрусів у кожній країні. Для зручності нам потрібно відсортувати дане поле за алфавітом. Бачимо, він, здається, вже є відсортований за алфавітом. Але давайте перевіримо, виділимо клітинку С три, перейдемо на вкладку Дані та виберемо в групі сортування і фільтр сортування від А до Я. Так, вже справді було відсортовано. А тепер створимо проміжні підсумки. На вкладці Дані в групі Структура виберемо проміжні підсумки. В даному вікні ось тут вибираємо країна при кожній зміні в, тому що нам потрібно відобразити загальну кількість жертв в кожній країні. Ось тут використовувати функцію залишаємо сума, тому що загальна кількість, тобто сума. Ну і, як ми вже говорили, загальна кількість жертв. Даний прапорець залишаємо. Натискаємо ОК. І зверніть увагу, у нас додалося для кожної країни ще одне поле. Країна і слово підсумок. От візьмемо, наприклад, для Греції, там де є два землетруси. Можна легко переконатися, що в нас автоматично порахувало кількість жертв, тобто підрахувало суму. Можна при бажанні натиснути на ось цей мінус. Бачимо, як в нас тоді повністю землетруси ховаються, залишається тільки підсумок. Або, бачите, от у нас тут є цифри. Коли натиснемо на цифру два, все ховається, три відкривається, один, тільки загальний підсумок. Давайте залишимо ось так і збережемо книгу у власній папці. Файл, зберегти як. Вибираємо власну папку. І тепер ім'я файла буде підсумки. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.